Ви вже знаєте, як шукати площу прямокутника. Це насправді доволі просто. Якщо у вас є прямокутник, так, ось наш прямокутник, в нього є якась довжина, нехай ця довжина, скажімо, А, є ширина Б. В такому випадку площа, тобто, по суті, розмір поверхні цього прямокутника. Для того, щоб її знайти, нам потрібно просто довжину помножити на ширину. Це насправді дуже-дуже природньо, адже, ну, давайте уявимо, наприклад, що в нас довжина, скажімо, 3 см, так, бачите, 3 клітинки, а ширина, наприклад, 2. В такому випадку, скільки в нас квадратиків покриє цей прямокутник? Так, у нас довжину 3 таких клітинки, в ширину 2. Ну, відповідно, бачимо, що ми множимо 3 на 2, бо в кожній колонці по 2 клітинки, або в кожному рядку по 3, що так, що так, 3 на 2, так, S дорівнює 3 на 2. І, до речі, зауважте, в нас довжина от А буде вимірюватись в сантиметрах, і Б буде вимірюватись в сантиметрах, а площа вона буде вимірюватись в сантиметрах квадратних. Ну, тобто в таких квадратиках, в яких кожна сторона 1 сантиметр. Так, якщо це 1 сантиметр і оце 1 сантиметр, то розмір такого квадратика, його поверхні, це 1 сантиметр квадратний. Але ви це вже знаєте, ви з цим працювали. Давайте навчимося знаходити площу трикутника. Це трохи складніше, але в цілому все, що нам потрібно знати для того, щоб розібратися з цим, це площу прямокутника. Але для початку давайте спершу з паралелограма попрацюємо. Паралелограм – це така фігура, чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Власне, тому він називається паралелограм. І що цікаво, насправді його площа шукається дуже подібно до площі прямокутника. Навіть формула буде, ну, по суті, та сама. А єдине, що давайте B змінимо на H, зараз покажу чому. Річ в тім, що у паралелограма так само є дві сторони, А і Б. Але якщо ми їх помножимо одна на одну, ми не отримаємо площу. Ми не отримаємо площу, бо, ну, вона вийде за великою. Але ми можемо зробити один дуже хитрий прийом. Дивіться. Беремо паралелограм, і ми можемо зробити з ним таке перетворення. Ми можемо отут відрізати трикутничок, а отут пришити такий самий трикутник.
Через те, що сторони паралельні, ці трикутники, ну, їх розміри вийдуть однакові, та й в цілому вони однакові по формі також. Тобто ми отут зменшили на отаку площу нашу фігуру, а отут на цю саму площу її збільшили. Відповідно, площа не змінилась. Відповідно, от оцього прямокутника, який ми отримали, площа буде такою ж, як у паралелограма, який був. І тепер можемо скористатись формулою для площі прямокутника. Адже ми знаємо сторону. Сторона – це просто наша сторона паралелограма, так, така як була. Ось вона, це ж те саме. А от роль ширини виконує не інша сторона B, а виконує от така лінія, яка йде перпендикулярно до сторони. Така лінія називається висотою і позначає зазвичай H. Тобто, щоб знайти площу паралелограма, ми множимо сторону на висоту, яка проведена до неї. До речі, насправді ми могли взяти іншу сторону. Тобто тут ми взяли нижню сторону і провели висоту до неї. А ми так само могли взяти сторону B і провести висоту до неї. Якби ми помножили ці дві штуки одна на одну, ми б отримали ту саму площу. Просто ми б тоді відрізали оцей трикутничок, а пришивали б його отут. Але бачите, все одно ми отримали прямокутник, і просто тепер буде не А на H, а B на свою H, на іншу. Інколи це позначають отак. А на H, А, і оцей індекс показує, що це саме висота, яка проведена до А. В такому випадку можемо сказати, що це те саме, що B помножити на HB. Можна взяти одну сторону, можна іншу, головне, щоб висота їй відповідала. І тепер, коли ми знаємо, як шукається площа паралелограма, ну, як виявилося, це фактично те саме, ми можемо знайти площу трикутника. Тому що давайте поглянемо на трикутник. Ось, скажімо, у нас є якийсь трикутник. І ми можемо з ним зробити дуже просто. Ми можемо взяти і такого ж розміру і такої ж форми трикутник домалювати отут. Ну і що цікаво, якщо ми зробимо точно такий же трикутник, то насправді оця фігура, яку ми отримали, це ж є паралелограм. А його площу ми шукати вміємо. Відповідно, ми розуміємо, що у нас отут була якась сторона в трикутника, до неї ми провели висоту. І якщо ми помножимо А на H, то ми отримаємо площу паралелограма. Але ми ж розуміємо, що площа нашого трикутника, до речі, давайте попідписуємо так. Оце площа прямокутника, оце площа паралелограма, а площа трикутника, ми ж розуміємо, що це насправді площа паралелограма.
Поділити на 2, бо цей паралелограм складається з двох однакових трикутників. А це означає, що ми можемо скористатись тою ж формулою, але домножити на одну другу, ну чи поділити на 2, це одне і те ж саме. А на HA. Що цікаво, насправді ми могли взяти іншу сторону трикутника і зробити те саме. І було б B на відповідну висоту HB на оцю. Так. Головне під 90. Або ми могли взяти третю сторону трикутника і привести висоту до неї. Як би ми не зробили, ми отримаємо ту ж площу. Давайте цим скористаємось. Давайте візьмемо якийсь трикутник. Скажімо, давайте почнемо взагалі з прямокутного. Це доволі цікавий випадок, тому що у нас роль висоти виконує одна з сторін. Давайте, скажімо, тут довжина буде 5, а отут довжина буде 4, скажімо. Яка площа цього трикутника? Це дуже легко, адже роль А у нас грає, можемо взяти ту сторону, можемо тут. Давайте, наприклад, оце буде наша А. Так. Пишемо 1 друга на сторону. І тепер нам потрібно помножити на висоту. Але тут прямокутний трикутник, отже, оця сторона, вона, по суті, працює висотою, а оця сторона працює висотою до цієї. Тобто, що так, що так, ми отримаємо 5 на 4. І це буде просто 10. Якщо тут були сантиметри, будуть сантиметри квадратні. Якщо тут були метри, будуть метри квадратні. Давайте трохи цікавіше. Давайте візьмемо неправильний трикутник. Ну, не прямокутний. Так, якийсь незвичний. Тоді нам потрібна висота. І давайте уявимо, що у нас висота, скажімо, 8, а сторона, скажімо, 12. В принципі, в нас нічого особливо не змінюється. Ми просто беремо одну другу, так, половинку від добутку висоти на сторону. Ну, чи навпаки, сторони на висоту. І 1 друга на 8 – це просто 4, половинка від 8, і 4 на 12 – це 48. Давайте цього разу запишемо. Нехай у нас будуть метри. Так. Тоді в нас вийде така ж величина, тобто метри, але квадратні. Бо тепер це буде не довжина відрізку, а розмір площі. І давайте наостанок візьмемо якийсь дуже дивний трикутник, скажімо, якийсь от такий.
І давайте припустимо, що нам сказали, повідомили довжину цієї сторони, вона, скажімо, буде 10 сантиметрів. І нам дали висоту, і нам кажуть, що висота – це 4 сантиметри. Але нам свідомо її не показали, щоб заплутати. Давайте зрозуміємо, де висота проведена до цієї сторони. Адже ми звикли, що висота вона має виходити з вершинки, бачите, як отут, і йти під прямим кутом до сторони. І це дуже природньо, адже уявіть, наприклад, що ви сидите на якійсь там трикутній такій піраміді та на вершині, і ви кидаєте якийсь об'єкт вниз, з якої висоти він впаде, та, скільки він пролетить. Ну, він якраз по цій траєкторії буде летіти під 90 градусів до землі. Відповідно, це і є висота, на якій ви зараз знаходитесь. А тепер давайте уявимо, що ми знаходимося в оцій точці, на якій висоті ми знаходимося. Щоб її знайти, нам потрібно просто продовжити оцю сторону, так як вона йшла, і провести перпендикуляр до продовження просто. Ось буде наша висота, і нам кажуть, що вона 4. Ну і що приємно, насправді формула не зміниться, адже ми можемо так само взяти і добудувати такий же трикутник. І в нас знову йде паралелограм, в якого дійсно висота буде таким же відрізком, як той, бачите, ці відрізки однакові. Відповідно, наша формула все одно працює. Отже, щоб знайти площу цього трикутника, ми знову ж таки беремо 1 другу на 10 і на 4, і це буде 20. І обережно з величинами це будуть сантиметри квадратні.